Не кожен з нас був у божевільні, і, звісно, ніхто не хоче туди потрапити. І, мабуть, краще зазирнути туди якось так зі сторони. Тож прочитаємо, як змальовує своє перебування там Швейк, якого привезли туди з карного суду, його обвинувачували у державній зраді. Тож давайте прочитаємо. Справді, не знаю, чого тим божевільним не до шмиги, що їх там тримають. Там людина може качатися голяка по підлозі, вити як шакал, казитись і кусати людей. Зробив би ти таке десь на вулиці, люди б дивом дивувалися, а в божевільні це як плюнути. Там така воля, про яку й соціалістам ніколи не снилося. Соціалістам. Кожний може видати себе і за Господа Бога, прости Боже, і за Діву Марію, прости Марія, і за Папу Римського, прости Папа, і за короля англійського, і за найяснішого цісаря або за святого Вацлава. Вацлав – це державний релігійний діяч, якого дуже поважають чехи, як я розумію. А один навіть видав себе за святого Кирила і Мефодія, щоб одержувати по дві порції. Один пав був вагітний, він кожнісінького запрошував на хрестини. Кожний міг там молоти язиком про все, що йому заманеться, немов у парламенті. Одного разу почали розповідати казки і побилися, коли з якою королевою трапилася велика біда. Найбільш бешкетував один пан, який видав себе за шістнадцятий том наукової енциклопедії Отто і в кожного просив, щоб його відкрили і знайшли слово «картонажна швачка», бо інакше йому каюк. Взагалі жилося там як у раю. Можете собі голосувати, верещати, співати, ридати, мекати, стогнати, плигати, молитися, перекидатися, лазити рачки, стрибати на одній ногі, бігати кругом, танцювати, тупцювати, сидіти навпопічки і дряпатися на стіни. Ніхто до вас не підійде і не скаже, цього не можна робити. Це, пане, непристойно, як вам не сором, ви ж така культурна людина. Однак ніде правди діти були там і зовсім тихі божевільні. Наприклад, там сидів один учений, винахідник, він весь час колупав у носі і лише раз на день промовляв: «Я щойно винайшов електрику». Та що тут розводитись, було там дуже добре. І кілька днів, які я пробув у божевільні, найкращі хвилини мого життя. Ну, я все ж таки не буду, не насмілюся бажати вам перебувати, потрапляти до божевільні, незважаючи на такі теплі відгуки від Швейка. А краще підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисні та красиві цитати. А ще більше цитат ви знайдете на телеграм-каналі Цитач.